Псевдо Капоейра, військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільно-наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, бойовий медик медичної роти, родом із Полтави. До сімдесят сьомої бригади доєднався цьогоріч, в червні дві тисячі двадцять п'ятого. Постійні заняття спортом та фізичні навантаження в цивільному житті, походи до гір – все це допомогло швидше адаптуватись на Б З В П до нових армійських реалій. Після проходження базової військової підготовки виконував різні задачі на Куп'янському напрямку на Харківщині. Постійно допомагає на стабілізаційному пункті пораненим побратимам, які отримують переважно вибухово-осколкові поранення на бойових позиціях через засилля скидів та ворожих дронів камікадзе.
Скажу чесно, на Б З В П було важко, але я знав, що служити рано чи пізно доведеться, тому я готувався. Постійні тренування, постійні фізичні навантаження в цивільному житті значно спростили мені адаптацію до фізнавантаження на Б З В П. Крім того, я колись ходив в гори, колись займався альпінізмом, тому досвід кочового життя теж мені дуже допоміг. Декілька видів зброї нас вчили опановувати, то основний вид зброї – це особиста стрілецька автомата К М С. Крім того, поводження з гранатами, з вибуховими речовинами, П К М, Р П Г, декілька видів Р П Г і по цьому, мабуть, і все. Психологічна смуга – це окремі враження. Скажімо так, нічого не виконувано нема. Так, це такий досить цікавий психологічний досвід, але, в принципі, нічого страшного. Тобто все, все можна винести, все можна витерпіти, нічого не виконувано там не трапилось. Обов'язково. На психополосі це обов'язковий елемент виконання, тому, звичайно, що ми транспортували пораненого. Зазвичай дають типові поранення, які зараз зустрічаються на фронті, тобто якесь вибухове уламкове в ноги, наприклад, тобто ходити він не може, ну, тобто він в свідомості, скажімо так, там, де він ноги не використовує, він там дозволяється йому трошки допомогти там руками або корпусом. Обов'язково в програмі підготовки є марш-кидок у повній укладці, значить, ходили, бігали, долали відстані, ну, здається, кілометрів десять, щось близько того було. Приблизне уявлення є, але також є розуміння, що в бойових умовах це, ця вага буде значно більша. Можливо, не, там, не вдвічі, але що більше, то точно. Це теж обов'язковий елемент підготовки, і обкатка танком була для кожного бійця на Б З В П, і для мене теж. Ми імітували постріл з Р П Г вслід танкові, тому <laughs> у нас було трошки безпечніше. Крім того, я ще коли В цивільному житті готувався до призову. Я двічі проходив курси з домедичної допомоги, які засновані також на протоколі МАРЧ, які використовуються зараз у військах в тактичній медицині. І тому, ну, буквально в перший тиждень на Б З В П до нас приїхали бойові медики, провели навчальний день і в кінці навчального дня запропонували записуватись на додаткову фахову підготовку після Б З В П, хто бажає бути бойовим медиком. Я записався, тому що це для мене була вже річ знайома. І тому, крім обов'язкового відпрацювання базових навичок самодопомоги на полі бою, які опановують кожен, кожен бієць на Б З В П, я також навчався на бойового медика після Б З В П в школі тактичної медицини, також в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі. Фах бойовий медик, але служу я зараз на посаді медичного брата медичної роти сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади.
Після проходження базової військової підготовки вже далі Капоейра рушив на Харківщину. Зізнається, перед від'їздом туди дещо хвилювався, адже одна справа Б З В П, але зовсім інша справжні бойові реалії на фронті. Тим більше на такому нині важкому Куп'янському напрямку. Ворог постійно кидає все нові і нові підрозділи, аби досягти хоча б якихось результатів.
Одразу після закінчення всіх етапів навчання я за відношенням був розподілений до медичної роти сімдесят сьомої бригади, яка базується на Харківському напрямку. І, скажу чесно, я їхав з тривогою туди, оскільки все незнайоме, невідоме лякає, то все виявилося трошки простіше, ніж я собі уявляв. Ясно, що район виконання бойових задач – це не є абсолютно безпечне місце. Ну, але той, хто дотримується правил безпеки, правил маскування, уникає скупчень, той про свою безпеку може більш-менш подбати. Моя специфіка роботи полягає в тому, що здебільшого в зоні виконання бойових завдань я чергую на стабілізаційному пункті. Основні засоби ураження туди не долітають з лінії бойового зіткнення, але до нас долітають інші, скажімо так, штуки, тобто основна небезпека – це каби, і останнім часом еф пі ві-дрони на оптоволокні, ну і звичайні теж. Найбільш небезпечно – це відчуття, що, ну, більший час досить тихо, майже нічого не відбувається, а потім раптово вибухи, дрижить земля, ну і треба реагувати швидко. Наразі через специфіку сучасної війни дев'яносто відсотків, мабуть, навіть більше поранених мають вибухово-уламковий характер поранень, які наносять в основному скиди з дронів і еф пі ві-дрони. Дуже рідко трапляються Кульові поранення від безпосередньо вогневого контакту, також поширені акубаротравми, так звані контузії, які, ну, здебільшого теж спричиняють або дрони, або мінометка, або артилерійський обстріл. Тому зараз значно рідше, наскільки я можу судити, бійці вступають в безпосередній вогневий контакт з ворогом зі стрілецької зброї. Ну, оскільки я мав досвід служби тільки в десантно-штурмових підрозділах, тому порівняти ні з чим, але переважна більшість бійців, яких я зустрічав, володіють всією, всім, всім спектром стрілецької зброї, не тільки, от, ну, скажімо так, засобом вибухового ураження, які вони використовують на лінії бойового зіткнення. І, звісно, якщо хтось отримує поранення, то в першу чергу надають допомогу побратими або сам бієць. Тобто до нас на стаб вже приводять, привозять бійців, які, ну, власне, ну, здебільшого стабілізовані. Тобто турнікет накладений, більшим, по більшості правильно, більш-менш, зроблені тампонади, перев'язані поранення, можливо, навіть внутрішньовенний доступ стоїть. Тому я думаю, що підготовка десантно-штурмових підрозділів досить висока і універсальна, я би так сказав.